Вітаю на каналі Нумо вивчати. Перевірте, чи добре ви знаєте українську мову. Ця пісня лунає на всю країну, але у ній є мовна помилка. Отже, яка помилка у фразі «Ворожий десант рапанів годує»? Подумайте, маєте 10 секунд. Проблема зі словом «рапанів». У наших словниках немає слова «рапан». Є слово «рапана» жіночого роду. Молюски з раковиною заввишки 22 см. Якщо його відмінювати, то у цьому відмінку кого отримуємо годує рапан. Правильно буде ворожий десант рапан годує. Звідки взялося слово чоловічого роду? Росіянізм. Бо у російській мові є варіантність чоловічий або жіночий рід. Дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Перегляньте інші відео, у мене цікаво.